У нас є три класичних продукти, які ми з вами надзвичайно потужно виробляємо і маємо надзвичайно великі проблеми з експортом. Це яйця, олія і цукор. І, на жаль, це дуже сильно відображається на ціні, тому що перевиробництво, яке осідає на внутрішньому ринку, об'єктивно збиває ціну. Україна була великим постачальником олії, наприклад, та в той же самий Китай. Ми везли цукор до війни в країни Близького Сходу. Після того, коли почалися проблеми із Чорним морем, коли почалися блокування, ми переорієнтувалися на Європу. Зараз Європа закрилася, а наші традиційні ринки, на яких ми були, вони зайняті в тій чи іншій мірі. Тобто наша доля там присутності зменшилася. І зараз, коли ми з вами говоримо про пошук нових ринків, по-перше, це знайти можливість фінансово повернутися на ті ринки, де ми є, де ми були до війни великої. Це раз. І знайти щось таке більш-менш прийнятне для того, щоб продавати свою продукцію. Якщо цього не вдасться зробити, сценарій буде простий. На внутрішньому ринку ціна буде дуже низькою. Ну, споживачу це добре. Але виробник і так працює у збиток. Що далі робить виробник, коли він працює у збиток? Він починає закривати виробництво.